Буде в продажі. Приїхала в двадцять третьому році, двоє дверей по ній, ці переходники в наявності, два комплекта гуми. Всі косяки по машині, які були, їх виправили. В двадцять другий рік вона випуску, в двадцять третьому вона заїхала в Україну біла на білому. Довстановлені штори, безпека по ній ціла, сертифікати живі, машина оновлюється. двадцять другий рік, тройка, шістдесят два кіловата батарея, п'ятдесят тисяч пробігу. Ще раз нагадаю, що машина оновлюється з двома комплектами гуми зима-літо, з усіма переходниками, щоб заряджатися на зарядках. Машина хазяйська, з цілою безпекою, вона в продажі. Власник готовий торгуватися до, до останнього цента за цю машину. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся.